Досить носити леопардові оверсайзи. Так, це тренд 2024 року, але я підготувала для вас більш витончену підбірку елегантних та жіночних трендів. Вітаю в нашому естетичному просторі жіночності та краси. Мене звати Анастасія Іванова, і ми разом пройдемо цікавим та натхненним шляхом до вашого бездоганного стилю. Якщо ви додивитесь дане відео до кінця, ви дізнаєтесь, який корисний та цінний подарунок я приготувала для вашого стилю. На подіумах ми бачимо багато середньої довжини, це і в сукнях, і в спідницях, але пам'ятайте, що ця довжина пасує далеко не кожній жінці. Тим паче є гарний вислів, що колінка, так як і ваш фінансовий статус, краще тримати в таємниці. Тож своїм клієнтам я раджу обирати таку подовжену довжину міді, і вона більш елегантно і більш красиво підкреслює жіночий силует. Що стосується другого слою нашого пальто, то взагалі краще використовувати таку подовжену максі довжину. Перше, це добре поєднується з іншими вашими речами, і брюками, і сукнями, і спідницями будь-якої довжини. І це дуже класна довгострокова інвестиція буде в ваш гардероб, так як це пальто виглядає дуже благородно і дорого. Трендові поєднання кольорів цього сезону мають таку спокійну тенденцію, і, в принципі, багато сезонів поспіль ми бачимо, що мода, вона все більше і більш заспокоюється. Ми мінімалізм бачимо на подіумі, і це проявляється саме в кольорових поєднаннях. Але безперечним лідером цього сезону є колір бордо. Це так званий новий червоний колір, і він стає справді класичним. Ми бачимо його в поєднаннях і в шкіряних образах, і в трикотажі, і в повсякденних. І колір бордо чудово поєднується з іншими світлими відтінками. Моє улюблене поєднання саме в такому жіночному витонченому варіанті пудра безпосередньо бордо. Він може бути як акцентний і дуже стильно і дорого виглядають саме монохромні тотал-луки з даного кольору. Інститут Пантон цього року пропонує таку спокійну палітру кольорів, що дуже гармонійно вписується в наше повсякденне життя. І поєднання сірих глибоких відтінків, темно-синіх, молочних відтінків дуже красиво і елегантно підкреслюють ваш неперевершений смак. Я, як іміджмейкер з багаторічним досвідом, впевнена, що саме монохромні тотал-образи роблять ваші образи статними та більш дорогими. Тренд офіскору прийшов до нас ще минулого сезону, але вже впевнено закорінився і цього року. І повірте, він залишиться з нами ще багато сезонів, тому ж сміливо купуйте класичні речі, класичні якісні костюми. Це буде дуже довгостроковою інвестицією в ваш повсякденний та базовий гардероб. Ми бачимо на подіумах такі більш креативні варіанти, але в повсякденному житті Сміливо поєднуйте даний стиль, інтерпретуйте його в вашу повсякденну капсулу. І це не лише про бізнес-сферу, а саме повсякденне життя, воно також несе нам тренд елегантності, жіночності та такої неперевершеної вільної класики. І вже багато сезонів, коли люди звикли працювати з дому, і худі, спортивні якісь кофти були нормою, да, для роботи з дому, то зараз люди більше мають тяготіння до спілкування, до роботи офлайн і мають можливість саме завдяки цьому тренду не лише своїм розумом та інтелектом транслювати свій професіоналізм, а саме своїм зовнішнім виглядом підкреслювати свої професійні якості та знання дрес-коду та етикету. Сильним трендом даного сезону є багатошаровість, і саме поєднання костюм плюс пальто завжди виглядає дуже дорого та стильно. Але будьте обережними, тому що така кількість одягу, вона зазвичай дає важкий візуальний вигляд та додає непотрібних нам візуальних кілограмів. Але в список своїх елегантних трендів я внесла трошки креативу, і саме тренд на кольорові щільні колготки має право в житті елегантної леді. Але пам'ятайте, потрібно бути обережними бізнес-леді, жінкам-керівникам, тому що не завжди своїм образом потрібно транслювати саме креативний підхід, перш за все ваші професійні якості, але ось в повсякденних образах, в креативних, в образах на вихід можете додавати сміливо цей тренд і моїх улюблених Total Looks. Це виглядає завжди дуже стильно. Я дуже щаслива, що тренд на жіночність нарешті прийшов в наше повсякденне життя. І всі оверсайси і худі вони залишають в нас в минулих сезонах, а от саме жіночність є провідною червоною ниточкою усього нинішнього сезону. Але даний тренд також потрібно правильно інтегрувати в ваш повсякденний стиль, адже наробити помилок дуже легко і перетворити свій образ на тьотю. Жіночність – це стан душі, це не про моду. І маленька звичка носити сукню щодня окуповується великим жіночим щастям. Тому інтегруйте жіночність, сукні в свої повсякденні, офісні, вечірні, всі, всі ваші повсякденні справи. Ну і кульмінація нашого відео, як я вам і обіцяла, подарунок від мене в скарбничку вашого стилю. Я підготувала гайд 10 кроків до вашого бездоганного стилю. Це безцінний, але безкоштовний подарунок вам. Читайте, як його отримати в описі до даного відео. І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, це місце естетики, жіночності. Тому дякую за ваш стиль, за ваш смак і до нових зустрічей.